Тепер давайте пошукаємо невертикальні асимптоти. Тобто асимптоти, які будуть виглядати як y дорівнює kx плюс b. Ми з вами знаємо з теорії, що якщо ми хочемо знайти деякий цей коефіцієнт k, то ми маємо дослідити границю нашої функції ось такого формату функція ділена на х, при тому, що х буде прямувати до нескінченності. В такому випадку ми отримуємо наш коефіцієнт k. Щоб отримати коефіцієнт b, нам потрібно дослідити ось таку залежність, коли х прямує також до нескінченності, але від значення функції f від x наша відняти оце k помножене на х. Ось таке ми маємо подосліджувати. Перед тим, як почати досліджувати границі, давайте трошки перетворимо. Бо якщо ми ось так напряму підставимо нескінченність, нескінченність в знаменнику, тут буде нескінченність, і нескінченність в чисельнику, тут нескінченність, відняти нескінченність, і в нас буде нескінченність ділена на нескінченність, і ми з тим нічого не зробимо. Так ми не порозв'язуємо, таке в нас не розв'яжеться. Тому спочатку давайте перетворимо наш дріб так, щоб воно було трошки скорочено. Спробуємо скоротити із знаменником. Бачимо, тут стоїть х плюс 4, а в чисельнику в мене стоїть х квадрат. Х квадрат мені не нравиться, я хочу з ним щось зробити. Знаменник х плюс 4 я буду скорочувати. Але як? І тут мені приходять такі лайфхаки. Я бачу х квадрат, тож я зроблю ось так, х на х плюс 4. Що насправді я зробила? Я зробила значення, ось тут мій х квадрат стоїть, але далі стоїть додати 4х. Тепер, якщо я оці 4х додала, я ж їх маю і відняти. Тож я напишу мінус 4х. Але в мене тут стоїть мінус 5 іксів. Мінус 5 іксів. І без тих мінус 5 іксів я нікуди не дінусь. Давайте поаналізуємо далі. З цим я зрозуміла, що в мене тут стоїть, трошки прибираю його, щоб гарніше в нас було. Тепер давайте подумаємо над цим. Зміню колір, щоб нам було видно. Я бачу, що зараз в мене тут стоїть мінус 9 іксів. Ви бачите, що тут я можу скоротити, да, так, там х залишиться. А ось тут в мене стоїть мінус 9 іксів. Але б я теж хотіла їх скоротити з х плюс 4, бо якщо буду підставляти нескінченність, знову буде нескінченність на нескінченність. Тож, що я роблю? Я знову ж таки хитрую. В мене стоїть мінус 9 іксів, то я зроблю ось так. То тоді що я маю отримати? Я маю мінус 9х, так? Якщо ось ці дужки навпаки розроблю, це буде мінус 9х, але мінус 36.
Тож, якщо я зроблю ось такий перехід, я маю ще й відняти 36, бо воно в мене тут стоїть з мінусом, а отже й мені потрібно буде його потім додати. Тож, поки що такий перехід, і я ще модернізую свій дріб. Тут вже як є х плюс 4, а тепер відняти 9, в дужках х плюс 4 закрили. Але насправді я ось тут написала мінус 9х, ті, які нам були потрібні, але ще й мінус 36. Тому я беру сюди і ще й додаю 36. Ну, якщо я відняла 36, то я ж маю додати, щоб мені нічого не змінилося в чисельнику. Ось такий дріб я отримаю. Тепер оці додаткові обрахунки я прибираю, щоб вони мені не заважали. І можемо з вами порозв'язувати далі. Можемо перевірити, знаменник той самий х плюс 4. Можемо перевірити, давайте перевіримо, якщо ми чисельник відкриємо, що це буде х квадрат, додати 4х, відняти 9х, відняти 36 і плюс 36. Поскорочуємо 36, 36. А далі ось тут буде х квадрат плюс 4, але мінус 9, мінус 5 іксів, а 36 скоротили, отримали ось такий чисельник. А це і є наш чисельник, той, який ми шукали. А отже, ми все розклали ось тут правильно. Як ми його розкладали, сподіваюсь, ви побачили. Тож ми з вами отримали дріб. Тепер зробимо почленне ділення. Що це означає? Я зроблю ось так. На х плюс 4 і в знаменнику той самий х плюс 4. Далі відняти 9 на х плюс 4 і поділити на х плюс 4. І додати 36 ділене на х плюс 4. Отримала. В результаті весь мій, оця функція моя перетвориться. Дивіться, ось тут я поскорочую. Це і це скоротиться. Це і це скоротиться. А отже, моя функція f від x матиме вигляд. Дивіться, тут лишився в мене лише х. Тож х відняти, тут лишилася дев'ятка мінус 9, але плюс оцей дріб. 36 на х плюс 4. Тож я можу поставити ось тут знак дорівнює своїй функції і записати те, що отримала. Х мінус 9, але плюс 36 ділене на х плюс 4. Я прибираю ці свої записи додаткові. І тепер ми можемо почати аналізувати границю.
Першим ділом пошукаємо коефіцієнт k. Коефіцієнт k дорівнює границя, коли ікси прямують до нескінченності від виразу наша функція поділена на х. Тобто все, що я ось тут отримала функції, я маю поділити на х. В мене буде х поділене на х, відняти 9 поділене на х і додати 36 поділене на х і в дужечках х плюс 4. Ми отримаємо з вами. Отримаємо. Якщо прямуємо до нескінченності, тут буде одиниця спочатку. Давайте ще раз його перепишемо. Одиниця відняти 9 на х і додати 36 на х і х плюс 4. Так, не забуваємо, тут маленькі дужечки, великі дужечки. Тепер, якщо прямує до нескінченності, ікси прямують до нескінченності, тут знаменник прямує до нескінченності. Нескінченно великий буде знаменник, він буде рости і рости і рости. Знаменник великий, тоді дріб буде зменшуватись. А отже, це число буде прямувати до нуля. Давайте дивимося на другий. Тут так само, лише в знаменнику стоїть ікси. Отже, знаменник нескінченно збільшується, тоді дріб прямує до нуля. А отже, наша границя буде прямувати лише до першого значення, до одинички. Тож робимо висновок, що наш коефіцієнт k дорівнює одиниці. Тепер пошукаємо наше значення коефіцієнту b. Коефіцієнт b дорівнює <clears throat> границя х прямує до нескінченності від виразу. Функція від х. Беремо ту, яку я перетворювала. Х відняти 9, додати 36 ділене на х плюс 4. А тепер відняти kx і відняти ще 1 помножене на х. Отримаємо. І ми бачимо з вами, що ось тут в нас стоїть з вами х, а отут стоїть мінус х. Тож вони що зроблять? Правильно, вони скоротяться. Плюс х і мінус х скоротяться. І ми з вами отримаємо границю, коли ікси прямують до нескінченності від виразу мінус 9 додати 36 на х плюс 4. Коли ікси прямують до нескінченності, знаменник другого дробу прямує до нескінченності, а отже весь дріб буде нескінченно малим. Знаменник нескінченно великий, то 36 поділити на нескінченно велике число, тут буде нескінченно мале число. А отже, в результаті весь цей вираз, що стоїть в дужечках, буде прямувати до значення мінус 9. А отже, підсумуємо, значення нашого b буде дорівнювати мінус 9.
Тоді вертикальна асимптота є. І вона буде єдиною. Вона виглядає як kx плюс b, в ролі k в нас одиничка, далі х і додати значення b. В ролі b в нас число мінус 9. Отримали вираз х відняти 9. Це похила асимптота. Похила асимптота. Це та лінія, до якої наш графік буде нескінченно наближатись, але ніколи її не перетне.